Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні в'язання на природі, хоча у мене практично кожен день таке в'язання. Зранку, коли в мене дівчата пасуться, я, звичайно, таки в'яжу. На фоні співають пташки, пасуться мої дівчата, і я хочу показати новий процес. До речі, дитячу кофтинку я вже зв'язала, але ще вона не закінчена. Там треба поховати хвостики і пришити кнопочки. Кнопочок у мене поки що ще немає, тому коли куплю, дороблю кофтинку, доведу до ума, тоді я вам її покажу. А зараз я в руках кручу новий процес. Це джемпер для моєї дочки із пряжі, яка прийшла недавно. Це ця сама Alize Baby Softy. Це колір 119. В'яжу на спицях 4 мм. І ось така краса виходить. Регланні лінії у мене 3, виворітня, лицьова, виворітня. Ось так виглядають. Насправді в'яжеться швидко, але є нюанси. Я забула маркерочок. Нюанси заключаються в тому, що дуже погано видно, Дуже погано видно, яка петля в'яжеться. Це справді не так просто. Треба дуже уважно придивлятися. Ну, може, це тільки мені так. Особливо, коли я в'язала резиночку, то там ще трошки можна розібратися, яку петлю я в'язала, виворітню чи лицьову. А коли я перейшла на реглан, і тут треба робити прибавки, і треба не збитися, в якому ряду я роблю прибавку, а в якому не роблю. Це насправді не так легко. Бо тієї прибавки, в принципі, не видно. Точніше, прибавку видно, не видно, чи ти її зробила, чи ти вже її пров'язала і треба робити нову прибавку. Тобто, весело. Але в'яжу. Регланні лінії я відмітила, виділила маркерочками, бо їх дуже погано видно. Це я дов'язую вже один моточок. Так, у цьому ряду я роблю прибавки, і тут головне не збитися з курсу. Періодично я перераховую кількість петель по всіх чотирьох частинах, два рукава, спинка і перед, щоб вже точно знати, що я правильно все в'яжу. Зробила, звичайно, росток на плечах, зробила круглу горловинку заокруглення по передній частині. Дівчата, що ви стоїте? Йдіть пасіться. Тут якась птичка літає, ми її раніше не бачили і не чули. І кози на неї дивляться і не можуть Не можуть зрозуміти, що воно таке. Не яструб, а щось новеньке. Так. Коли показувала дитячу пряжу, точніше не дитячу пряжу, а пряжу, з якої в'яжу дитячу кофтиночку, мені написали коментар, що краще в'язати із натуральних волокон, бо синтетика не зберігає тепло. Я з цим повністю згодна, але у кожного свій смак. І, наприклад, у мене дочка, вона дуже любить акрил, дуже любить м'якенькі, неколючі світера. І <clears throat> вони зручні для неї, вони приємні. Коли я їй вив'язую щось із натуральними волокнами, це не завжди носиться. От я вам чесно кажу. Так само дитячі речі, наприклад, ця пряжа, вона заявлена як в'язання для дітей, не визиває алергії, тому я й вирішила дитячий комплектик зв'язати саме з цієї ниточки. Вона м'якесенька, приємна на дотик, дуже легка у використанні, тобто мамочка закине його в пральну машинку, попере, воно швидко випереться, швидко висохне. По суті, це той самий фліс, флісова кофтинка, яку ми всі любимо носити. Так, в мене ниточка зачепилася десь. Наприклад, я дуже люблю флісові кофти. Вони реально зручні, м'якенькі, приємні, теплі. Чого ні? Звичайно, вони теплі. Так само і коли Катя була маленька, я любила... Так, стоп, пане, а ну дай мені мою ниточку.
І Катя любила купувати флісові костюмчики. Вони завжди були м'якенькі, тепленькі. І насправді я дуже рада, що я натрапила на оцю пряжу, бо я довго думала, з якої ниточки краще дитині в'язати пледик. Коли я подивилася на сайті на цю пряжу, почитала відгуки, то справді я була приємно вражена. Так, тут у мене хоч би не проскочить, бо маркерочок, видно, десь сповз із свого місця, тому зараз, щоб не забутись, виділити регланну лінію. Вона, в принципі, майже не видна, але ж для мене то вона є. Для себе я люблю все-таки в'язати із натуральних складів, із пряжі натурального складу, оце я <clears throat> сказала. Але <clears throat> моя Катя, вона не любить, коли там вовна колиться. З бавовни, да, але не завжди. А от коли таке щось м'якеньке. Вона мене давно вже просила із акрилу зв'язати їй джемпера. А я все відмахувалась, кажу, ні, не хочу, він скрипить акрил. Ну, одним словом, одмахувалась, одмахувалась, та й сама замовила ниточку, бо я знаю, що цей джемпер вона буде носити 100%. І в'язати я його буду оверсайз, широченьким. І я надіюсь, що це буде улюблена її річ. Трошки вам розказала про новий процес.
Показувати його нема як, бо у мене вже тут жилка коротша за сам об'єм роботи, тому так все скукожено, але просто колір дуже класний, приємний, в'язання дуже приємне. Погода сьогодні гарна, комарів ще не так багато, так що зараз пов'яжу і будемо йти додому, роботу робити. На цьому всім бажаю гарного дня, мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Слідкуйте за своїм здоров'ям, і все буде добре. На цьому все. Всім пока-пока.